Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За словами очільника угорського уряду, Україна зараз загрузла у боргах, але раніше була багатою країною. двадцять другого червня страшний удар по Україні. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан віддав критиці лідера країн Заходу за їхнє бажання перемогти Росію військовим шляхом. Про це він заявив в інтерв'ю Here ті ві у суботу. За словами Орбана, західні лідери прагнуть перемогти Росію заради грошей і влади. Так, він вважає, що європейці хочуть повернутися у дев'яності роки. Західні лідери, які стали на стежку війни, хочуть перемогти Росію військовим шляхом. Їхній геніальний план абсолютно простий, тому що йдеться про гроші, які дають вплив і владу, сказав він. Також угорський прем'єр заявив, що США наразі просувають ідею надання кредиту Україні на сорок мільярдів доларів під європейські гарантії. Орбан додав, що Україна зараз загрузла у боргах, але раніше була багатою країною. Одразу після цього інтерв'ю один із угорських генералів плюнув Орбана просто на нараді, яка відбулася дев'ятого червня. Орбан заявив військовим про плани вийти із НАТО та Є С, на що військові генерали відреагували негативно. Орбан посперечався з одним із військових і назвав його кретином, після чого генерал назвав Орбана московською шісткою та плюнув лице. Охорона вивела і генерала. Виглядає, що влада Угорщини зайняла послідовну антиукраїнську позицію і стала відвертим союзником московського Кремля. Що ж, на війні як на війні, пише Дмитро Ярош. Вважаю, що не зважаючи на перебування цієї антиукраїнської країни у партнерських там блоках НАТО і Є С, наші дії мають бути системними та жорсткими. По-перше, формула «союзник нашого ворога – наш ворог» має призвести до ліквідації на території України будь-яких осередків угорського впливу, партій, громадських організацій, культурних товариств, релігійних структур, пам'ятних знаків тощо. По-друге, Україна має вимагати і проводити відповідні дипломатичні перемовини по виключенню Угорщини з Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу. По-третє, Україна має виставити великий рахунок союзників націонал-соціалістичній Німеччині Угорщини, яка під час Другої світової війни проводила на нашій території жорстку політику геноциду по відношенню до українського та європейського народів. Врешті, на нашій державі треба зробити максимум для ліквідації проросійського режиму Орбана та приведення до влади в Угорщині лояльного Україні уряду. Ворог буде розгромлений. До слова, за місяць до Вільнюського саміту НАТО колишній командувач сухопутних військ Польщі Вальдемар Скшипчак висловив думку, що у разі, якщо прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан усяко, який демонструє, що він на боці Путіна, шантажуватиме країни-члени Альянсу, країну варто виключити з НАТО. Мовляв, НАТО є монолітною структурою, відкритою для тих, хто захищає демократію, свободу і мир, тому в ньому не місце країнам, які грають на дві сторони. В принципі, в цьому контексті я би порушував питання не тільки щодо Угорщини в НАТО, а й з приводу членства Угорщини в Є С, тому що Будапешт порушує усі нормативи, які тільки можливо, але тут є кілька але. Головне, за всю історію НАТО країни Виходили з НАТО. Тобто, наскільки мені відомо, вони ніколи не застосовувалися механізму виключення країни з НАТО, ба більше, такого механізму не існує. Так само, як не існує механізму виключення з Є С. Вийти можна хіба за власним бажанням, як це зробила Велика Британія. У той же час вже пройшло два тижні після замаху на Фіцо. Вчора поблизу резиденції Орбана пролунав вибух. Угорські телеграм-канали пишуть. Годину тому в Будапешті пролунав вибух. За даними телеграм-каналів, було здійснено замах на друга Путіна Орбана. Після невдалих вчорашніх вибухів загинуло ще два охоронці Орбана. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.